Такого сюрпризу у найважливіший день – день весілля, не побажаєш навіть ворогу. Коли ти повністю перебуваєш у весільних клопотах і сподіваєшся на щасливе та заможнє сімейне життя, а замість цього отримуєш звістку про те, що все втратив через пожежу, земля просто йде з-під ніг. Молода дружина Інна Семенуха з тремтінням у голосі розповідає, як найщасливіший день її життя перетворився на суцільний жах.
У нас було весілля, нічого не предугадувала. Потім, коли ми гуляли, нам подзвонили чоловіка мамі, сказали, що ваша квартира горить. Нікого вдома не було. Ми гуляли в кафе, нам подзвонили і сказали, ваша квартира горить. Тоді поїхали дивитись. Поїхали ще, було не затушено, ще гасили. Поїхали туди чоловік, його рідня, близькі тут були друзі. Вони всі поїхали, тільки я не їздила. Я поїхала, я на слідуючий день, коли була, я це все фоткала.
Те, що довелося побачити, привело Інну у шок, адже двокімнатна квартира за кілька годин стала схожа на обгоріле звалище непотрібу.
Кухня постраждала, коридор, кімнати, але кімнати, ну, саме менше, так скажемо. А так все чорне теж, ванна, туалет теж все. Ну, саме більше це погоріло кухня, балкон і коридор. Потолок навіть впав, ну, тільки осталось то, що у сусідів пол, так скажем, провода повністю погорели, повністю проводку всю міняти, потолки, мебель, нам кажеться, що нічого не справиться, потрібно викидати, тому що все поплавилось, все попадало, і в коридорі потолок впав. Там і обої все чорне, потолок весь чорний, і не знаю. Хочемо відновити, зробити, попитатись ремонт.
За попередніми висновками рятувальників, причиною пожежі міг стати підпал або недопалок цигарки, скинутий з верхніх поверхів. Але Інна каже, що це сумнівно, тому що потрапити недопалку на балкон, звідки пожежа й почалася, практично нереально.
Кажуть, що може чи з 8-го, чи з 9-го поверху так закинули. Хоча все було закрито, так, все почало горіти з балкону. Все було закрите, окна, все, і двері були на балконі, і дверей теж на балконі. Як з кухні у нас на балкон йти немає. А так все було зачинено, як воно могло підпалитись, ми не знаємо.
Оскільки квартира і весь її вміст практично стали непридатними для проживання, а збитки від пожежі становлять сотні тисяч гривень, молода родина погорільців вимушена була просити допомоги у небайдужих.
Я спочатку не хотіла, так скажем, щоб нам допомагали. Ну, боялася, що будуть осуждати. І потім мені сестра підсказала, що з ким не буває, що ми самі не зможемо, хто скільки зможе, може допоможе. І я вдячна тим, хто допомагає. Ми вже зібрали 10 тисяч Дякую велике людям, хто нам допомагає, хто на банку кидає, хто на карту.
Тож, хто хоче підтримати новостворену родину грошима, може це зробити грошовим переводом на картку Монобанку за номером 4441 11 10 62 13 14 24. Для уточнення інформації можна телефонувати Інні на номер 096 713 2305. До речі, за остаточним висновком спеціалістів, пожежа сталася через потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. Тобто головний інспектор Шосткинського управління ДСНС України в Сумській області Святослав Рева говорить, що недопалок потрапив з верхніх поверхів на сьомий і на балконі почалося загоряння речей. А через те, що в квартирі всі міжкімнатні двері були відчинені, то вогонь швидко розповсюдився по помешканню. До слова, спеціалісти наголошують, що, покидаючи квартиру на тривалий час, міжкімнатні двері потрібно зачиняти. Це у випадку пожежі допоможе значно стримати розповсюдження вогню.